Сьогодні довгоочікувана субота. Минулого тижня ми важили з вами індиків і уже собі так вирішили, що будемо традиційно щосуботи аж до теплих країв обов'язково їх важити і слідкувати, що до чого і як. Пам'ятаєте, що цього тижня в мене була проблема з індиками. Деяка частина з них почувалася вкрай погано. Ну, а один таки загинув. Тому сподіваємося, що на вагу це суттєво не вплинуло. Хоча бачу точно, що на того індика, який дуже-дуже вкрай погано почувався, він важить, скоріш за все, як пір'їночка, бо коли береш його в руки, то він дуже-дуже худенький. Але тим не менше, ось уже красивенько їсть. І один, і другий з плямкою на спині. Вони не їли вже, не пили, сиділи дуже сумні, но усе наладилося. За це дякувати Богу. Отож, зараз зважу найлюбопитніших малят і будемо бачити. Ваги стоять на нулю. Не знаю, чи вдасться, чи не вдасться. Ну, будемо пробувати. Так. Скільки їм, який вік, я напишу ви побачите, тому зверніть увагу. 3700. І скільки мають важити у цей період, також напишу. Так, давай тебе. Ось така. 2900. Це взагалі індичка. Але щось дивлюся, ну тихенько, вона хромає на ножку. Ніби тут все добре. Ну, все. Так. Ой. Так. 2200. О, дивіться, як самець починає вже накуйоржуватися. Що це я тут лізу до індюшок, начервоніла така спинка. Ой, шийка. Дивіться, дивіться. Зараз, зараз він мені дасть. Так? О, захисник який. Ви бачили таке? Чудо в пір'ях. Ну, ось. Ну і зважимо ось цього, що з плямкою на спині. Це був найхворіший з усіх індичок.
І його вага кіло 400. Це вона, але гет-гет худа. Ну, ось такі то справи. Індикам нічого я в корм не підмішую, даю їм тільки комбікорм Гровер, або його називають ще ріст, калинка для індиків. Тому тут на це грішити не можемо, що я там щось намішала, <laughs> чи щось зробила не так. Ну, все ж таки, як стартанули ми, отак і далі пішло. Має бути хороша температура і утримання для того, щоб індики з початку набирали хорошу вагу. Тому рухаємося далі. Зважимо голошийок, дуже цікавить усіх, скільки ж вони набирають ваги. Ось. Ну, хто йде першим важитися? Давайте. Вага однієї голошийки минулого тижня була 200 грам. Давайте поглянемо, скільки важить цього тижня. 340 грам. Ага, не хочеш? <laughs> Гай, гай. Гай. От. Це трошки менше буде. 300 грам. Угу. Давай ти йди. Іди, мій дружок, іди. 350 грам. Так. Зловила я курочку фавероль. Теж напишу вам, коли вони вивелися. І півника. Ось така солодка парочка. Так. Курочка важить 270 грам. І півник чекає. 380 грам. Так. Тепер ідемо, зважимо наших бройлерят. Зважимо півника Сасо, французький бройлер. Ось. 2 400. Так. Кіло 900.
Знову 2400. В загальному з САСу в мене залишилися тільки півники, курочки усі переїхали в інше господарство. Тому будемо вирощувати їх уже для м'яса. Ну і давайте зважимо Рос 708, бройлери. Так. Кіло 60. Так. 800. Так. Кіло 65. Кіло 200. Ну, в загальному ростуть, думаю, вагу набирають гарно. Ну, порівняємо їх з таблицею, яка в нас є, чи відповідають вони зросту. Наразі вони в мене їдять зерносуміш, ось таку, з БМВД. Тому вже побачимо, можуть бути тут різні варіації. Ось так. Оп-оп. Начебто того тижня ми з вами важили таку біленьку курочку, то таку біленьку я і зловила. І зараз її також зважимо. Вага цієї курочки 800 грам. Хоч і саси важать так багато, але видно, що в них під крильцями ще багато ось пеньків. Тобто вони не опірилися ще до кінця. І, відповідно, ми ще чекаємо, нехай трішечки підростають і зростають. Що стосується домашніх курочок, то, як на мене, вони взагалі розкішні і прекрасні. Ось. Ну, також усі ростуть. У нас погода хоч і трошечки хмарна, але все рівно всім душно, всім жарко. Всі ховаються в тіньочок, шукають, де би їм було свіжіше та спокійніше.
Рівно через тиждень ми обов'язково зважимо їх ще раз, для того, щоб бачити приріст, так як годуємо їх не комбікормом чистим, а з додаванням зерносуміші, верніше так, зерносуміш з додаванням БМВД. Ось чому прийняли таке рішення, все дуже просто і логічно, тому що в нас є зерно і треба його використати. Нелогічно буде підрощувати курей на комбікормі, маючи зерно. Так? Ось. Такий собі півник. Ручний, ручний. Тому зустрінемося з вами рівно через тиждень. Всім бажаю вдалих інкубацій, здорових пташенят, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, мирного неба над головою, міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!